двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року художник та військовий з Ужгорода Максим Плеша у віці тридцять два роки загинув на війні. У річницю смерті воїна двадцять третього серпня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая презентували виставку творів митця, приурочену Дню Державного прапора та Дню Незалежності України. Розпочався захід поминальною службою за полеглим захисником. Присутні хвилиною мовчання вшанували і пам'ять усіх, хто віддали своє життя за Україну. Мама Максима Плеші, пані Людмила, розглядає роботи свого сина. Каже, найбільше їй подобаються класичні картини та автопортрети. Жінка й досі не може повірити, що Максима немає серед живих, батьківська любов та опіка якого так потрібна його десятирічній донечці Софії.
тридцять два роки йому було, коли він загинув. Він пішов на фронт відразу на другий день, як почалася війна. Це була несподіванка для нас, для всіх. Він просто сказав: мама, я йду, іначе бути не може. Зібрався і пішов. Всюди, де були самі такі гарячі точки, він там всюди був. Як він сказав, що е, хворів останнім часом, кажу, а що ти так хворієш, що ти так кашляєш? Я, каже, всю плесень, говорить, з Восточної України всю подобрав, тому, каже, я і кашляю тепер. Почуття гумору було дуже хороший. Хлопчик був дуже чуйний. Я живу рядышком біля кладбища, бігаю до нього чуть ли не кожен другий день, розмовляю з ним.
Людина, на яку завжди можна було покластися. Саме таким Максима Плешу знають та пам'ятають побратими. Багатьох із них він зображав і на своїх фронтових замальовках.
Перших днів, коли ми з ним почали служити, Максим показав себе порядною, душевною, спокійною, врівноваженою людиною, творча людина. Людина, яка допомогла мені при виконанні бойового завдання. Це завдання наше, воно виявило його, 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 кращі, його кращі риси як, як мужнього воїна. Він себе показав як, як мужна людина, на яку можна завжди спертися. І, на превеликий жаль, він загинув.
Максим Плеша – випускник Закарпатської академії мистецтв, брав участь у молодіжних виставках. Загалом творчість молодого художника різнопланова і представлена багатьма жанрами та техніками, розповідає мистецтвознавиця Олена Приходько.
Він захоплювався всіма видами мистецтва: графічними видами, акварель, пастель, чорно-біла графіка і, звичайно, живописом. Захоплювався закарпатським мистецтвом Максим Плеша. На виставці представлена ціла серія робіт. Це в основному графічні роботи, в тому числі дуже багато автопортретів.
І дуже багато тут замальовок його близьких, рідних. Причому він для нього головне не тільки зовнішню подібність передати, але він намагається показати внутрішній світ людини.
Привертає увагу і серія абстрактних робіт Максима, присвячена темі східного чаювання. Художник намагався за допомогою кольорів передати на папері смак та аромат чаю. Триватиме виставка Максима Плеші до кінця серпня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.